Цитрус Кукле. Як гібрид кумквата з клементином, кукле – чудова альтернатива для домашнього вирощування. Він урожайний, непримхливий, компактний, має свій приємний і неповторний смак. Основна солодкість цитруса приходиться на шкірку. Вона в нього рихлувата у повній стиглості і не дуже товста, легко відходить від м'якоті. Продовгуватий мандаринчик, що міститься всередині, має твердуваті перетинки і соковите начиння простого кислуватого змісту, з малою долею цукрів, які роблять смак освіжуюче гармонійним. А от цедра видає букет зовсім іншого характеру. Вона віддалено схожа на кумкватну, але проявлена інтенсивніше, з виразнішою солодкістю, яскравою мандариновою ноткою і красивим цитрусовим ароматом. Загалом, в мандаринкваті кукле отримано чималий плід з оригінальним поєднанням двох протилежних смакових направленостей, що вдало доповнюють одна одну. При достатньому урожаї з цього цитруса можна творити відмінні кулінарні шедеври, як це роблять в Італії, салати, торти, тістечка, лікери, мармелади, зацукровані смаколики та інше.